Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Влад, і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, на минулій реакції ви набрали досить непогано переглядів, тому я думав-думав, на кого ж зробити реакцію. Ну і сьогодні ми зробимо реакцію на відео такого блогера, як Зоряна Майнкрафт. Вона з галочкою, більш блогер шортсовий, але ми зробимо реакцію на огляд креатив світу Майнкрафт. П'ять місяців назад це відео, ну, ми зараз подивимося, я його ще раніше дивився, ну і зараз ми його знову подивимось, тому приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я думаю, що ви вже чайок заварили, ну а ми приступаємо дивитися початок відео. До речі, воно на тринадцять хвилин.
Всім привіт! Мене звати Зоряна, і сьогодні я покажу вам таємний світ, в якому ми з друзями побудували майже всі наші будівлі, а
Як ви, друзі, зрозуміли, Зоряна дуже красиво будує, і по цих спорудах вже зрозуміло.
також як я отримала свою першу ютуб-кнопку та невеликий сюрприз.
Вау!
Ну що ж, полетіли!
Це так круто!
Нагадую, що ви можете поставити вподобайку та написати коментар. Це цілком
Як ви бачите, коротше, вона будує українських майнкрафтерів, а це зараз побудована сама вона. І це все у такому світі плоскому.
незаконно. Отже, нашою першою зупинкою буде місце, де побудовані майнкрафтери та інші персонажі. Декого з них ти знаєш, а можливо декого і ні. В цілому тут є досить багато ютуберів, але ще не всі. Тому пиши, кого бракує, а ми погнали. Першим, кого ми тут побачимо, це буде мопсик Тео, якого я
Вау, він такий милий, у нього прям трішки голову приплющило.
неодмінно ще колись перебудую. Далі Ланкаст, Кавун, Діамант, Паляниця,
Гляньте на цю Саню, це, напевно, Саня. Це прям схоже на його аватарку така, прям реально схоже. Ну круто, все дуже гарно виглядає. Ось Каспер. А он ззаду Стефанка, як я зрозумів, а це Гець. Тобто ось так, друзі. А це паляниця, тільки ми його зараз не всенького бачимо.
Рибка Моріс в чудовому акваріумі. Після них іде моряк Каспер, а біля нього Саня Бичок і Саня Людина. Саме вони були одні з моїх найперших побудівель. Після
Це найперші побудівлі, друзі, це неймовірно. Ідемо далі.
них є старий скін Гедзя. Далі Стефанка, Монкі де Луфі, Ванільний Стів, Варлек, Влату або ж Козак Владислав, Аладдін і його друг Джин, два банани, Морік та переможці мого конкурсу серед
Навіть Морік тут є, друзі, ось він.
Неймовірно і дуже красиво. Як я зрозумів, оцих е, три гравця — це Діма Майнкрафт, я з ним був знайомий, і Флукер. Здається, це переможці з конкурсу. Я просто дивився таке відео, тому знаю.
яких Флукер. Біля них стоїть Стів із Алекс, позаду яких знаходиться Візі. Також тут є
Бірка, друзі, ось бірка. І Дайрус.
Дуся, тобто Дайрос, біля якого знаходиться Лебігович, хоча він і не мав би сюди входити.
<laughs>
Позаду них бірка. Ось там знаходиться гарбуз, ідею якого я взяла з відео Дайруса. А тут біля ютуберів є страшний руйнівник світів. Своїми сяючими очима і зубами він поглинає все, що бачить. Майже
Нічого собі, він поглинає все, що бачить. Угу.
та як чорна діра. От подивись на ці зубки, які вони страшні і моторошні. А тут за його спиною заховався Ендер Титан.
Ой-ой, це вже якісь страшилки, друзі.
В нього довжелезні кінцівки, а його тіло і руки покриті сльозами всіх його жертв, яких він тільки поїдав. Тут у нас Богдан, Бодя, Бодя бос всіх пауків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьки вже нема.
Дискотека!
Батьки вже нема. Це у нас аксолотлі. Саме цю будівлю я побудувала після відео Сані, де він виживав за аксолотля. А це дуже маленька, просто крихітна поні. У неї дуже мале личко і вона має крильця. А тут у нас персонаж з Бравл Старсу. Дехто вважає, що це найсильніший гравець. А ти, як гадаєш, це правда? Також він тобі нагадує,
Я не знаю, хто це. Хоча грав Бравл Старс. Здається, Моріс. Е, чи як? <laughs> Нагадайте в коментарях.
що ти можеш цілком незаконно поставити свою вподобайку. Ззаді нього панда кунг-фу, але дуже маленький. А далі знаходиться мемний кіт Банан. Саме від нього пішла ідея збудувати славнозвісного пса патрона Банана.
Якщо хочеш добряка, не забудь про дупала.
Будувати славнозвісного пса патрона Банана. До речі, а ось і пес Патрон в костюмі банана. Це практично така сама будівля, але голова собаки. Ну і лапки також. А позаду нього
Друзі, гляньте, тут які побудови. Це з мультфільму, теж сніговичок, це я його десь бачив. Баранчик Шон, друзі, дивіться, який він гарний, такий багатий.
ціла армія фруктів. От реально, ви десь в світі таке бачили? Ні, лише в українському ютубі.
Ну, це так.
Це ж пес Патрон кавун, лимон, ківі, навіть ананас, малина. Ось тільки погляньте на цю полуничку. А є ще морква, кукурудза
Навіть морква є, да ви що, то це круто.
яблуко, баклажан і навіть авокадо. Хіба не красені? От так би з'їла якогось бананчика. Ну гаразд,
Ну, бананчика б і я з'їв би, ну це правда.
рухаємося далі. В цій частині я покажу більш реалістичних псів-патронів.
Це супергерої, це типу відсилка на черепашок ніндзя, як ви бачите.
Наприклад, Рафаель, Мікеланджело, Леонардо та Донателло. Не вистачає, мабуть, лише Сплінтера. А це павучок з моєї другої улюбленої гри. В нього росте борода, є красиві зубки. Ще в нього дуже цікаві лапки. Може,
Ой-ой-ой, який мілашка.
трішки подібні на крила. А хто вгадає, що це за гра? Для того я постараюся побудувати те, що замовиш. Добренько, тепер біжу до наступних персонажів. Остапчику щось скажи.
Так.
Це
Зоряна побігала.
містер Президент. Зразу аж дві копії.
О.
Ну, на всякий випадок краще мати запасного. А Бетмен без плаща, а там є з плащем. Це плащ без Бетмена. А це пес Патрон в костюмі Бетмена. Він проходив навчання в країнах НАТО і тепер повернувся,
Ого.
щоб наводити вночі жах на наших ворогів. Тут голий пес Патрон, позаду нього в костюмі калуша з медалькою від
О.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Євробачення. А це Марсі, Марсі, my
Чекайте, друзі, це відео було раніше, тут нема Джері Хейл і Альони Альони.
superfriend Марсі, The Alien. Е, прилетів до нас з Марса. Там всі українською розмовляють, хто не знав. А це Смурф-пес, таємна біологічна зброя з карпатських лабораторій. Винайдений, коли пес Патрон підливав грибочки в лісі. Це
Це цікавий персонаж.
пес Асока, істинний джедай. В нього
Та по ньому вже видно.
є світлодіодні, ні, світлові, сині і жовті. І як там кажуть джедаї, нехай з тобою сила буде. Наступний в нас це Луїджі та його брат Маріо. Це славнозвісні сантехніки з Житомира.
Сантехніка із Житомира, неймовірні сантехніки з Житомира. Цікаво, який у них номер телефона, вони зараз дуже потрібні.
Дальше перейдемо до котиків. Їх також є трішки. Це кіт Том, друг Патрона. Він тут в різних позах, тому що він вчився тримати лазерну зброю.
Квадробер?
яку він отримав в результаті біологічних експериментів в біолабораторіях на Марсі. Реально чесно, але нікому не розповідай, що на Марсі є українські біолабораторії. Це Санта Пес Патрон і його маленький помічник Патрончик.
Ой, подивіться, який цей помічничок крутий. Ну він такий красивий, ну <laughs> прям мило.
Тут ще є недобудована ялинка, яка мала бути десь в тому кінці світу, але вже так сталося. Це котик
Але ж ялинка
у військовій формі. А далі у нас славнозвісний козак Мамай з шаблею та кобзою.
дуже круто виглядає, реально дуже красиво. І це козак Мамай теж пес-патрон.
Таких козаків називали кобзарями. В нього є красиві вуса та чуб, який закручений за вухом. Якщо тобі подобається така тематика про козаків, обов'язково напиши про це, щоб я знала. Твій коментар важливий для мене. І навіть якщо я не відповім, ти зможеш знайти однодумців. А тут у нас причаїлися малі застранці бубухи. Це бубух, бубух і бубух. Ну і ще один Марсик з
Невідомі для мене персонажі.
бластером.
Ну який лістерин?
Наша зупинка
Тупі реклами.
– це маленькі амогуси. Ми планували їх зробити багато, але
Так я після цих реклам сам як амогус.
є лише білий з вишенькою, червоний з ножем, жовтий з квіточкою і
Червоний з ножем декого нагадує.
амогус чорний Сонік. Яких ще тут не вистачає? Напиши свою думку. Далі є динозавр. Чесно
Цікаво, яких амогусів не вистачає? Угу, а може амогуса пса патрона? Та ні, діч якась.
кажучи, на нього пішло багато часу. Всередині нього є справжній скелет, тому він поки що єдиний динозавр в цьому світі. Можливо,
Єдиний, і надіюсь, що він таки є єдиний.
ще колись до цієї тематики повернуся, але не зараз. Бо це справді можна створити цілий світ з різними динозаврами, але на це потрібно багато часу і зусиль. Це Наруто Пес Патрон з пов'язкою на голові.
Теж дуже красиво. Анімешний пес Патрон. Чекаємо аніме-мультфільм про Наруто пса Патрона.
Я не дивилася мультфільмів про Наруто, тому не дуже знаю, чи він позитивний персонаж, чи негативний, тому не засуджуй,
Я теж не дивився, ну, коротше, я думаю, що це позитивний персонаж, на мою думку.
я побудувала. А тут найстаріші, перші з перших пси-патрони. Про них ми навіть зробили відео-туторіали про найменших
Вау, який цей пес Патрон крутий. <laughs>
Меншого, середнього і трішки більшого ти можеш знайти на каналі, а про найбільшого відео так і не вийшло.
Ой, а чому? <laughs> Цікаво.
Але хто зна, хто зна. Було б класно, якби кожен український майнкрафтер міг будувати такого песика. Як вам така ідея?
Ага, це нам виклик кидають, щоб я побудував пса патрона? Угу. Ну, я думаю, що десь ось такого, наприклад, <laughs> може я збудую. Ну, такого збудувати.
Ну гаразд, а тепер секретна інформація. Це персонажі з Супер Маріо світу, яких
Нікому не здаємо секретну інформацію.
я не будувала. Я хотіла навчитися будувати такі будівлі, тому цілком законно завантажила їхні схеми, щоб навчитися будувати будівлі.
Але це гарно виглядає.
Мабуть, якби не ці будівлі, то я б досі десь проходила хардкор світи, а не будувала з друзями. На
Ну, тут Зоряна права. <laughs>
основі цих схем ми перебудували ось такого воїна. Він копія ось цього, але з списом, як у мультфільмі. А тут перша будівля, яку я копіювала з допомогою команд з іншого світу. Взагалі, в мене є ще інші світи, в яких ми будували і знімали перші відео. Про них я, можливо, розкажу в якомусь іншому відео.
Угу.
В цьому світі є персонажі Всесвіту Маріо, такі як Луїджі,
Зрозуміло.
принцеса Персик, Супер Мега Маріо і Маленький Маріо. З цікавих будівель тут є ще принцеса.
Ну, реально, дуже круті будівлі, і Зоряна реально дуже круто будує, тому що це талант, і в неї майже двісті тисяч підписників, і я бажаю, щоб вони були далі.
Є ще елементалі з мультфільму «Стихії». Це дуже важкі на побудову фігури з лавою та водою всередині.
Вау.
Всередині Ембер
Реально, це дуже важка побудова, ну, це дуже старалася.
все залито лавою, а всередині Вейда вода і корали з морськими огірками.
Це дуже круто виглядає, прям неймовірно.
Щоб побудувати таку будівлю, було потрачено просто мега багато часу. А тут весілля принцеси Піч з Маріо, який тримає квіточку. Це мексиканець Маріо, зразу дві копії, бо був план де щось добудувати. Але, але так сі стало.
Так, ми
Але так це стало.
тут вже були. Це будівлі новорічної та святкової тематики, а також будиночки. У нас
Мало того, що Зоряна будує красиві якісь споруди, так у неї ще й будиночки неймовірні.
є план зробити окрему рубрику побудови будинків. Я думаю, щось подібне вам сподобається. Мабуть,
Ми теж думаємо, що нам сподобається.
тематика казкових будинків є дуже цікавою, оскільки кожен може десь на сервері побудувати з друзями такий лісовий будинок
Хм, а це цікаво для мене.
і разом виживати. А це ялинки, відео про яких досі
З Новим роком!
світ не побачив. Можливо, я їх перебудую десь на сервері наступного року. А тут набір для дня народження. Чудовий, смачненький тортик, три подарунки і
До речі, у кого сьогодні день народження, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам тільки всього-всього самого найкращого. І Зоряна вас теж вітає.
надувна кулька у вигляді серця. А далі одні з найновіших побудівель з різних мультфільмів. Там є ніндзя-черепашки, тут є ФНАФ персонажі, звісно, ще не всі, та цифровий цирк. Але деяких ще не вистачає. За ними є мемні персонажі: Слон Полуниця,
Слон полуниця, дуже цікаво. Тепер ще нема е, жирафи лимона і таке далі. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли суть, так що ще Зоряна багато чого не побудувала.
Майнкрафт Смуркет і Анджела. А за ними є два грінча. Один з мішком, а інший з псом Патроном в мішку.
Нічого собі, пес патрон у мішку. Тобто ось він сидить такий тихенько і не подає ніякого знаку.
В цьому світі є Венздей і Енід,
I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
а біля них мавка в українському одязі. Я ніде в цілому Ютубі не бачила чогось подібного. До речі, там далеко ще є планета Земля зі всіма правильними океанами. Ідея взята з відео Теодора. А тепер перейду до бонуса.
Друзі, а бонуси це цікаво.
Знаю, що дехто вже давно чекав цієї історії. Це було однієї темної темної
Друзі, оце історія, блін, це Зоряна йде.
ночі, ще взимку. До мене подзвонили пізно ввечері, і я вирушила в мандрівку
Мандрівка, дуже цікаво. Вибачайте, що я трішечки зараз спиняю самий цікавий момент.
На зустріч з друзями, щоб отримати посилку. В Україну таких посилок YouTube не привозить через
Друзі, а я здогадуюсь, що це таке, але не буду поки що палити до кінця відео.
напад росіян. Саме тому я вказала адресу моїх друзів в Польщі, а вони її привезли до мого міста в Україні. Я
Це ж Стів і Алекс, oh my God!
дуже вдячна їм за це. Дякую. Це моя перша кнопка від Ютубу.
Друзі, це кнопка YouTube, це неймовірно. Ще насамперед я хочу сказати, ну, привітати Зоряну, адже це дуже круто мати в Україні галочку, кнопку YouTube і, ну, це дуже круто зараз.
Та сподіваюся, не остання. Бажаю і вам також розвивати свої канали та отримати власні відзнаки. Єднаймося, брати та сестри. В єдності наша сила. Підтримуйте одне одного, бо ми того варті.
Ну що ж, друзі, ось така у нас реакція вдалась. Неймовірний кінець. Ми її всі, звісно ж, привітаємо. Хоча це було п'ять місяців назад, відео і раніше, але пізно ніколи не буває. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був, як завжди, я, Влад. Ну і всім бувайте, не хворайте!